Мої вітання глядачам телеканалу «Бориспіль». Про всі найактуальніші події понеділка, 1 серпня, дізнайтеся просто зараз у програмі «Про головне». На нараді з керівниками основних служб Борисполя перший заступник міського голови Микола Корнійчук проінформував про планові відключення електропостачання у зв'язку з ремонтними роботами у період з 1 по 4 серпня з 8 до 17:00. На цей період без освітлення будуть такі вулиці: Завокзальна, Шевченка, Франка, Бандуристів, Бежівка, Городня, Кооперативна, Головатого і мікрорайон Сині Балки. Окрім того, обговорили і ремонт трансформаторних підстанцій.
З 1.08 по 8.08 будуть виконуватись роботи по трансформаторній підстанції ТП-78, це вулиця Незалежності, Перемоги, Коцюбинського, провулок Березневий, вулиця 8 березня. ТП номер 16, також з 1 числа по 8 число, це вулиця Лісова, Урицького, Ботанічна, провулок Лісовий. І з 1 ж так само по 8 число трансформаторна підстанція номер 202, це вулиця Лисенка, Клари Цеткін і Кірова.
Завтра, 2 серпня о 17:00 в актовій залі Бориспільської районної ради відбудеться вручення соціальних карток учасникам АТО. Захід ініційовано та організовано громадською спілкою «Всеукраїнське об'єднання учасників АТО «Українці разом», метою створення якої є захист прав і свобод осіб, які брали участь в антитерористичній операції та членів їхніх сімей. З 1 серпня в Україні набув чинності закон, який передбачає зниження акцизів на ввезення вживаних автомобілів з-за кордону. Найбільше зниження ставки передбачено на автомобілі з об'ємом двигуна від 1 до 1,5 літри. Їх знизили майже в 22 рази. Проте в нормі закону є деякі обмеження. За рік українець має право ввезти за кордону лише один автомобіль. Цей транспортний засіб він не повинен перепродавати протягом одного року з дня реєстрації транспортного засобу. Норма закону діятиме до 31 грудня 2018 року. Вже сьогодні українські вищі навчальні заклади мають повідомити, кого рекомендують до зарахування на навчання коштом держбюджету. До суботи, 6 серпня, такі абітурієнти мають подати до освітніх закладів оригінали документів. Нагадаємо, у липні завершився перший етап вступної кампанії. Цьогоріч вищу освіту планують здобути 500 000 абітурієнтів. На цьому все. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті tvboryspil.com. У студії працювала Аеліта Дейниченко. Вдалого вам робочого тижня!